Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося на спортивному майданчику, який розташований біля будинку за адресою вулиця Автозаводська, 25. І я просто пропоную вам подивитися, в якому він знаходиться стані. Оце футбольні ворота, а це баскетбольний щит. А це вхід на стадіон, але ним можна не користуватись, тому що тут є прекрасна діра. З іншої сторони майданчика від футбольних воріт залишились лише діри, а від огорожі також залишилась лише діра. В якому стані покриття ви бачите самі, але ж як добре, що в нас на острові за 170 мільйонів гривень з'явиться спортивний майданчик, куди діти з Автозаводської 25 будуть їздити грати в футбол. Звертаємось до Київської міської державної адміністрації та Оболонської районної державної адміністрації, аби ви звернули увагу на максимально занедбаний стан цього майданчику, дослідили цю проблему і включили його у всі свої всеможливі списки, графіки на капітальні ремонти, тому що таке безглуздя в дворі терпіти просто неможливо. Якщо у вашому дворі від спортивного майданчика залишились лише обіцянки чиновників та депутатів, долучайтесь до наших спільнот небайдужих мешканців Оболонського району, підписуйтесь на наш YouTube канал, надсилайте нам фото та адреси майданчиків, і ми обов'язково разом з вами будемо контролювати те, щоб вони нарешті перетворились на сучасні спортивні майданчики, а не об'єкти жалюгідного знущання над людьми та спортсменами.